Є, добрала. Ой, хороша. Є, друзі. Оце матумба. Ну, непогано. Фіолетовий джангл-бангл, як його називають. Друзі, щука. Ой, ще й гарна, слухайте. Ну, це така грамів під сімсот. Про принцип спіймав, відпусти. Давай, ну, лялечка. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк, і сьогодні я вибрався на Ліщинську дамбу. Сто років тут не був, дуже хочеться сьогодні перепровірити щуку на її актив. Так що побачимо, що з цього вийде. Дуже низький рівень води, друзі, просто. І дуже давно я не відвідував ці місця. Сьогодні хочу попрацювати далекобоєм своїм. Це Skyline. До речі, тут він дуже актуальний, бо інколи потрібно відносно далеко робити закиди. Вода низька, вода зелена, безліч рибалок на човнах. Там ще за поворотом люди плавають, шукають своє риболовне щастя. А у нас сьогодні берег. По комплекту все. ікс один катушечка, нуль шість ниточка і такий осінній справжній антураж. Дякую вам за актив під моїми відео. Дякую, що коментуєте. Дуже приємно працювати тоді, коли ти відчуваєш такий фідбек. Так що дуже цікаво, що сьогодні нам вдасться піймати, попідбирати. Переїздимо потім на скалку, походимо, погуляємо там. В принципі, риба повинна бути. І ці місця завжди славились щукою і не тільки. Зараз ми, друзі, проб'ємо паралельно цим кам'яним спорудам. Теж таке одне з, ну, з логічних і з адекватних місць. Це перевірка безпосередньо кам'яних споруд. Завжди під ними, ну, в принципі, є риба. Можна на її розраховувати. Вітер постійно змінюється. Є, друзі.
Що там таке? А, щучка маленька. А, судачок! Ой, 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 ой. Друзі, судачок. Давно не було в нас з вами судака. Погляньте, будь ласка, який він красень, який він біленький. А, по-справжньому піджав бородою. Ну, друзі, перша риба судачок. Ну і такий відносно не дуже і малий. Отакий о красень. Фіолетовий джангл-бангл, як його називають. сім грамів вольфрам і така от рибка. Декілька фото будемо відпускати. Друзі, навіть не очікував, що так буде швидко такий забитий перший гол. Ось такий окрасень. О, пішов. Акуратненько його відпускаємо. Високий берег. нуль восьма, здається, нитка, якщо я не помиляюсь, дозволяє зробити такі маніпуляції. Прокидаємо ще раз. Розповім трошки вам про місце. Там он уже Дімончик ходить, десь там Віталік, теж на мікроджиг мікрушить. Суть наступна, що любі бетонні конструкції, любі бетонні різноманітні захисні споруди, вони, ну, якби приманюють до себе рибу. В плані полювання, в плані їжі. Ну і взагалі я вам хочу сказати, що якщо ловити просто десь рандомно, то краще обкидати такі потенційні укриття. Плюс мінімальна течія. До цих пір не можу зрозуміти, чому така тут на цій гуйві в ліщині зеленюча вода. Листопад місяць, ну вибачте мене, будь ласка, вже майже голий ліс. Чітка покльовочка. Судачок прижав бородою. Нічого нового, все як завжди. Так, вже можна, друзі, окуляри одягнути. Сонечко світить. Зараз спробуємо. Постійно міняється вітер, не можу привикнути до нього. То так, то так. Поки що як і стояв, так і стоїть мікрушний монтажик. Зараз ми спробуємо на нього. І я думаю, що тут щось ми можемо поюзати і прям щуче. Місце тут непогане. Згадую наш весняний влог з Віталіком ДСНСником. Ми тут рибалили з цього місця, гарненьку щучку таку впіймав, славненьку таку, ну, далеко за кіло. Він з дамби піймав. Ліщинська дамба, Ліщинська скалка — це саме-саме такі, така мека класика щучої риболовлі. Тобто, якщо щука, то це Ліщин. Ну і бачите, судачок є, все ж таки річка Гуйва, а на Гуйві судак присутній. Друзі, вирішили і сховатися від вітру, і перейти на нижній вузенький участок річки Гуйви на цьому каскаді. Води мало, вода низька, але Це не означає те, що тут не може бути риби. Да, мілко, да, трошки незручно. вісімдесят шостий Sky не для формата малих річок. Ну, тим паче, я впевнений, що якимись такими типу маятниковими закидами ми пропрацюємо. Там далі буде більш зручніше. Ці місця я знаю, бо тут свій час пройшла моя юність. Хлопчиками ми тут рибалили. Сюди приїздили приміським транспортом на дамбу, обкидували дамбу і любили піти сюди вниз по річці. По-різному бувало. Інколи приходили з нулем, приїздили додому, а, як правило, завжди щось вдавалося піймати. Щучка, окунчик, риба тут є. Друзі, перемістився сюди. Ну тут Дім сам Бог велів. Ти подивись на цей поворот, і тут глибина, скоріше за все. Друзі, вон Дімка каже, говорить, тільки прийшов на фіолет, покльовка потяжка і зійшла. Ну бачиш, Дімон, чого зійшла? Бо може не засіклася, може пасівна. І сразу з підходу чи трошки прокидав? Діма, капець. Тільки що теж була покльовка. Друзі, спілкуюся з Дімкою. Да, он порвала хвостик, щука. Поставлю, друзі, Джангл Бангл, таку вже класику. два з половиною грами вольфрам, один і нуль та орнамент. І фіолетик. Спробуємо. Друзі, щука. Ой, ще й гарно, слухайте. Ой, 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 на падінні. Слухайте, то це непогана щучка. Бачите, мала річка. Тут по нижньому каскаду. І вже чітка покльовка на падінні, приманка падала. І щука, і у Дімки тут була покльовка. О, так це вже щука, вибачте мене. Будь ласка, будь ласка. Як її тут підіймати? Ну, будемо підіймати на бланку. Так що, друзі, таке мені нравиться. О, плигай, плигай. сорок четвертий флюрокарбон. Вона, в принципі, не повинна обірвати і зійти. Ось така, друзі, щучка. Приємна, непогана. І саме цікаве, що веду, веду, веду. Чітка подача на паузі. Ну, це така грамів під сімсот, шістсот п'ятдесят. Так що, друзі, можливо, сьогодні ще й в нас буде з вами цікава рибалка. Джанибак, три дюйми, два з половиною грами вольфрам, декоївський офсет і ось така краля. Дімон, по тилілію кидаю, так знаєш, жду, щоб приманка упала, така чітко на паузу. Бум! Друзі, ще раз, от, ось така. Хвіст, все, ну, красунечка. Звичайно ж, хто би як там не казав, але принцип спіймав, відпусти, ніхто не відміняв. Тако.
Ой, пішла, пішла і в берег крутанула. Зверніть, будь ласка, увагу на місце. Воно дуже класичне. Завал коряг, річка робить поворот, завал коряг, і з тих лілій я отримав чітку, гарну покльовку. Що ще треба? А, і у Дімки тут зійшла. Будемо пробувати, друзі, далі. О, друзі, знову була покльовочка. Знову була покльовочка під берегом. Якщо не вкололась, зараз, може, доберем. Є вона тут, вона тут є. Так що, Дімон, тільки що підвожу під саме ці е, такі острога, знаєш. Така дрик-дрик пауза. Така вюх, потяжка, винімаю збита, збитий ізік і, і порвати. Що тобі, Дімон? Ти оборвався? Да. На. На тобі коробочку, ти там собі вибереш. Поводок, ти знаєш, в маленькому кармані чи в тому. Ну, коротше, ти розберешся. Є тут риба, считай, що в тебе був сход, я одну взяв, і в мене вже дві покльовки. Є, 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 друзі, догнала. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, це знову гарна. Оце матумба. Фух, друзі, це що, роздача якась? Спілкуюся з Дмитром. Вона невелика, ну ви подивіться, що вона витворяє. Просто вся приманка в шахті, і перед цим тільки що тут була покльовка. От вам і точка. От вам і точка. Я не можу просто не підняти. Все, ти заспокоїлась. А, дуже акуратно за край висить. Не зійди, будь ласка, я тебе хочу пока- показати нашим підписникам, а ще я не хочу впасти і зараз <laughs> зламати ногу. Друзі, ну це просто якийсь реальний прикол. Спілкуюся з Дімкою, підійшов, каже: Юрчик, я обірвався, дай на мені поводка і монтажа. В мене була покльовка, проходить буквально там дві хвилини, два закида і ловлю ще ось одну таку красуньку. Вона невелика, але вона з такою покльовкою атакувала фіолетового Джангл Бангла, китечевський Джонни Бак, що я реально подумав, що там десь риба, ну, не менше кілограма. Знову ж таки свідчить осінь, осінь риба активна. І ще ось такий карандюлік. Ну, така теж непогана, я впевнений, що десь пів кілограмчика тут точно є. Фото відпускаємо і продовжуємо далі. Такий початок риболовлі. Так, малеча. Опа, пішла в глибину. <laughs> Друзі, весь прикол в тому, що я хочу взяти рибу, стаю на оцей от перегнивший вже дерев'яний такий понтончик і чуть не нирнув. Було прикольно, щоб Вознюк зробив сальто і в листопаді впав в воду. Знову ж таки повторюсь, прокидав в ліву сторону під ці коряги, отримав клювання, рибу не засік. Кидаю вправо, де у Дімона був сход. Да, вона невелика, ну які вона дала крутий бій. Друзі, переміщуємося на іншу локацію. Вимазки з поворотом, з ямками дали нам з вами дві щуки, що були клювання, і Дімка там злив щучку.
Дамба дала судачка, зараз ми ще пройдемось по цьому каскаді. Знову ж зарядив фіолет. І це ще раз свідчить про те, що формат таких малих річок, він актуальний. Ти ходиш, ти пробиваєш ямки. Ось, будь ласка, яка крута місцинка з корягами. Я зараз тут стану і декілька закидів зроблю. І знову ж таки, незважаючи на довжину ская, формат таких річок, все рівно вам зручно робити і проводки, і виймати рибу на випадок того, якщо вона десь типу хоче втікти, стартанути, ви можете її достати навіть на бланку, якщо це там, ну, риба до кілограма. Звичайно, так робити не дуже рекомендую, але коли умови лову вам диктують свої правила, потрібно підлаштуватися під ту чи іншу ситуацію. Будь ласка, зі скайлайном ви можете це зробити. Була покльовочка окуня. Окунь — це добре, але хочеться щуку. Тому і змінив, поставив два грамчики і Сатурн два дюйми. Два з половиною точніше. джі ті ел Сатурн. Така вже і окунева класика, і щуча. О, будь ласка, все ж таки я його добрав. А, так зачекайте, так це окуняра. Друзі, це сто двадцять сто п'ятдесят. Погляньте, який пізньоосінній красень. Ось такий окунь. Сонячна погода, все жовте. І знову ж таки свідчить про те, що вже на носі зима, пузатий. Ну, непоганий, гарно скрасив нашу риболовлю. Так, зачекайте. Судак на дамбі був, дві щуки було і окунь був. Ну, я хочу сказати, що це непогано. Знову ж, відпуск... О, пішов. І варіант приманки і риби. Два з половиною дюйми. І при цьому окунь з великим ентузіазмом його взяв. Так, відпустимо трошки фрикційний гальма, то я його видобив, ще й паличка жорстка така. Повертаюся знову на ці місцинки, де я влупив дві щучки. Дімончик уже пішов на дамбу до Віталіка і пройшов такий чималий участок. Одна була така невнятна покльовочка на ізіка і все. Зараз спробую ще тут.
Цікаво, і переїдемо на так звану Ліщинську скалку. Але, в принципі, вже риболовля непогана. Дві щуки, окунь, судак, покльовочки ще були. Так що є шанс ще сьогодні щось ми ковернемо. Краса природи, ну просто осінь, останній місяць осені, але така теплінь, що просто аж нереально. Так, друзі, підходжу до цього місця, де сьогодні було найбільша кількість риби. Поставив ізіка в такому перламутро-натуральному кольорі. Зараз спробуємо його. Хм. Не хоче. Ну що ж, фіолет так фіолет. Сама напросилась. Сама малеча напросилась. Інколи також дуже велику роль грає приманка. Ось вода трошечки зеленувата, мутнувата. І на фоні неба рибі краще видно ось такі от темні кольори. Плюс потрібно враховувати, що вода вже холодна, як не крути, ну, листопад місяць. Тоді включаються більш-менш такі, така гама. Фіолет, ультрафіолет, той же грейп, він же виноградик. Так що пробуйте, експериментуйте. Звичайно, кожна водойма, кожний виїзд, він може бути абсолютно різним. Але є вже в досвіді, в такому багаторічному, певна гама кольорів, які працюють стабільно вже з року в рік. Ти розумієш, ага, так, такі каскад річки, така пора року, я кладу до себе в сумку Jungle Bungle, цей джанибак, наприклад, грейпік, щось типу блюгіла, натуралку, моторне масло можна також, класичний лох, ультрафіолет. Зараз ще три-п'ять закидів. Є! Добрала! Ой, хороша, хороша, добрала, добрала. Добрала. І так влупила, що знову ж таки... О, завела, завела, завела. Виходь, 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 виходь. Виходь, моя кіця, виходь. Виходь, моя кіця, виходь, моя ляля. Ну що ж ти будеш робити? Що ж ти не скажеш? А, чітко, чітко сидить. Ну що ж, будемо ризикувати і тебе піднімати. Ну це найбільше, друзі. І знову ж, Це, друзі, найбільша і знову ж таки, повторюсь, в мільярдний раз, просто в мільярдний. Ми прийшли на точку, ми прокидали на натуралку, також кейтек. Не заробили жодної покльовочки. Я тільки ставлю джанебак, це кейтек, в три з половиною дюймах. Будь ласка, ось така щука, ну це грам сімсот-вісімсот. Погляньте, як чітко я її засандалив. сорок четвертий флюорокарбон, декой та орнамент два і нуль. Ось за це я люблю малі річки. Ось за такі моменти, коли ти ходиш, бродиш, лазиш, вже думаєш, та краще, може, поїхали в іншу якусь локацію. Ось така щука. Є питання, друзі? Ну це вподобайка однозначно. Ще раз продемонструю ось цю красуньку. Ось так вона хоче вкусити хейтерів. Ось такий охвіст, ось така, ну, прям, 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 прям. Це вже риба, це вже щука. Знову ж таки нагадаю про принцип спіймав, відпусти. Давай, ну, лялечка. Пішла собі в глибину. Ну і знову ж таки, погляньте на місце. Класичний поворот, ця коряга, місце і такі круті емоції. І <laughs> ну, досвід, як то кажуть, не... Ну, ви здогадались. Коли ви маєте вже багаж знань, там сотні рибалок, у вас вже йде розуміння, яку приманку де краще поставити. Думаю, принципово поставлю натуралку. Декілька закидів – нуль. Перший закид на фіолет, там чи другий. І ось така щука, ну, десь, мабуть, під кілограм, друзі. Третя щука, судак, окунь. Ну і, можливо, ще пощастить, і ми ще щось піймаємо, але вже більше, ніж того, що я планував, і задоволений. Плюс безкоштовна річка, формат малих річок і села, дом-, дома, ну, люди тут ловлять, і люди виїздять сюди на риболовлю. Друзі, ось і підійшла до завершення наша з вами сьогоднішня риболовля в Ліщині. Чесно, я дуже задоволений. По-перше, спонтанною рибалкою. По-друге, ну я, як завжди, забув вдома свою стелочку, вона десь там на кухні лежить, хіхікає, відпрацював котушечкою ікс один. В принципі, свій основний функціонал вона виконує. Єдине, в мене таке невеличке зауваження, ну це особисто моє, не така тонка настройка налаштування фрикційного гальма. Ну, зрозуміло, бюджетний сегмент, але, в принципі, ну, в петлі не кидає, рибу ловить, фрикціончик теж спрацьовував сьогодні. Спіймали судачка, спіймали окуня і три щуки, ну і таких відносно прям не дуже маленьких для формату Того малого участка річки. Облазили, обходили, подивився по фітнес-трекеру двадцять чотири кілометри і ще йти до машини десь два кілометри. Так що якось воно так. Ви все бачили, більш нічого не буду повторяти. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, задавайте свої питання, ставте свої царські вподобайки. Друзі, Україна є, була і буде. Ми обов'язково переможемо. І я вас крепенько всіх обіймаю і кохаю. До нових зустрічей. До побачення.